до середини. Товаришу Міністр Національна академія внутрішніх справ з нагоди святкування дня випуску вишикувана ректор академії генерал-лейтенант Коваленка. Здрастуйте, товариші лейтенанти! Дорогі випускники, шановні генерали, офіцери, гості, вітаю вас із визначним святом Днем Конституції України. Ми всі хочемо бачити нашу країну сильною та процвітаючою. Ви, шановні випускники, майбутнє нашої країни, люди, від яких залежить якою стане Україна, бажаю вам побільше оптимізму, натхнення та наполегливості. Вітаю вас із закінченням Національної академії внутрішніх справ. За майже 90-річну історію Національна академія внутрішніх справ по праву стала флагманом відомчої освіти. Завдяки професіоналізму викладацького складу наша держава отримала багато поколінь людей, які вже стали або стануть у майбутньому гордістю України. Скінчилося курсантське життя, весела, наповнена радістю, відкриттів і незабутніх зустрічей. Що може бути краще цієї молодої, молодої пари? Вона дарує вірних друзів, окрилює нас зухвалими мріями і зміцнює вірою в себе. Не буде більше конспектів, іспитів. Вас чекає пора звершень, пора самостійного, дорослого життя. Нехай знання, отримане в академії, неодмінно стануть запорукою вагомих забутків, допоможуть вам досягти омріяних вершин у вашій майбутній діяльності. Щиро бажаю вам, шановні випускники, міцного здоров'я, успіхів, особистих перемог, реалізації задумів і творчих планів, щасти вам усьому! Синякову Анатолійовичу. Іщенко Іллі Анатолійовичу. Шевченко Євгено Олександрович. Держу українському народу. Олександру Миколаєвичу. Якщо дозволити в адюнтурі, в дотерантурі, що буде в таким робити. Саме доволі наглядової ради, дуже багато допомагає. Порядку! Які у нього працює і з загрузник, і безпосередньо керівництво УВД, і УМС, і Міністерство внутрішніх справ посідає, гадається в питаннях модернізації системи органів внутрішніх справ підготовці фахівців. Відповідно до домов Господь. Слава Україні Національної академії внутрішніх справ від імені випускників надається лейтенанту міліції Михайлу Ганжі. помилуй нас, Святый Боже, Святый Крепкий, Святый Бессмертный, по Господи, помилуй, слава Отцу и Сыны, некужи и мы оставляем должником нашим, и не влети нас свои скушения.

Сьогодні дуже важлива подія у моєму житті, також у житті всіх лейтенантів, котрі сьогодні випускаються. Це урочиста і важлива мить. І я вважаю, що кожен з нас довго до цього йшов і приклав дуже багато зусиль. І ось нам вже країна довірила, дала і зірки і можливість проявити себе, показати. І нехай найкращим з нас пощастить перетворити ці лейтенантські поки що зірки на. Ну, генерал Лейдонайнский с годом. А -а -а. 4, я ж в Харькове три помню. А -а -а. да? а специальности у тебя как? А, військовый психолог. Ого. И как? Буду помнить. У вас хорошо. Тепло кормят. Когда придешь? Ну не знаю, сейчас вот организационные все моменты эти утрясти, уводить. Ну это не так-то просто, но.